Ніч. Вівчарня убога посеред полів, в яслах людських дитина сповита. Народився нащадок великих царів, цар із роду і дому Давида. Не співають йому у палаці царя, і його не вітають вельможі. Дивну пісню співали в ту ніч небеса. На землі народився Син Божий. Простота у вбранні, нерозкішні столи не затьмарили царської слави. Із далекого краю слідами зорі мудреці до царя поспішали. Син Всевишнього Бога з-за хмарних висот до овечих ясел притулився, щоби небом загублену землю спасти. Він у тілі людини родився. Він родився в ту ніч під небесним шатром, у домах Вифлеєма затісно, щоби слави потоки живим джерелом розтеклися по спраглому світу. В материнському щасті Марії рука немовля до себе пригортала, але крихти тривоги сприймала вона, дивний біль у душі відчувала. Пригадалася мить, коли вістку з небес сповістили уста Гавриїла, для спасіння загублених добрий Отець дасть у лоно твоє свого сина. Він дарує спасіння для грішних людей, смерть поклавши в бездонну могилу. Та про хрест промовчав дивний гість у той день, про страждальні голгофські години. Як жадатимуть крові холодні серця, милосердя відкинувши Боже, і як душу прошиє, мов лезо меча, голос сина коханого. Отче, для чого ти залишив мене на хресті? І рука материнська безсила дати кружку води у хвилини тяжкі, яку спрагу страшну погасили б. Не закриє собою дитину свою, коли битимуть нелюди сина, буде тихо стояти і гірку сльозу проковтне в ту пекельну годину. Промовчав, але ворог уже притаїв у відвічній злобі своє жало і невинне малятко згубити хотів, щоб планета про нього не знала. Та настане година, і в битві святій в смерті ним буде вирване жало, а сьогодні Марія в оселі святій мирно миле дитя пеленала.
В тиху зоряну ніч Вифлеєма поля слава Божа умить засіяла, немов роси на трави зійшла благодать, ера благословіння настала.